Сьогодні, 3 грудня, в Україні і світі День людей з інвалідністю. Цього дня хочеться говорити про людину, а не про її інвалідність. Горішньоплавнівець Микола Федоренко став сильною духом особистістю, подолавши наслідки травми. Він власним прикладом довів, що у кріслі колісному можна підкорити світову спортивну арену та стати гордістю нації. Для мене це історія про самоповагу та гідність. Особисто я знаю Миколу досить давно, адже він мій колишній учень.
Як сталося? Да все банально. Дорожньо-транспортна пригода, внаслідок чого травма хребта, ну і внаслідок чого крісло колісне, на якому я тепер постійно пересуваюся. Це був 2009 рік. Ну, на жаль, так сталося, і успішне, щасливе життя, можна сказати, закінчилося, і почалися будні, де шукаєш і стимул жити далі, і якийсь потенціал в собі. Ну і взагалі, що далі робити, мізки киплять. Ну, важко. Одним словом, важко, нікому того не бажаю, це звісно, бо не просто все задавалося і мені, і я думаю, що будь-якій людині, в якій сталося таке горе. Але, ну, що поробиш, таке життя, так сталося, йдемо далі, і, напевно, через характер мені вдалося не опустити руки, через сім'ю, яка була поруч зі мною весь цей час, щодня. І навіть коли я перший час лежав в Полтаві, де мене оперували, і кожного дня моя сім'я їздила до мене, це була неймовірна підтримка. Вже це все аналізуєш і потім розумієш, наскільки це було важливо для мене, наскільки це було важко для них, але їх не зупиняло, а мене підтримувало. Тому це така неоціненне відношення від них до мене. Мені допомагало дуже, мене підтримувало, мене спасло, напевно, я так собі міркую. Подоланий дуже великий шлях і фізичної реабілітації, і психологічної реабілітації, бо ну, важко зрозуміти і важко сприйняти той факт, що ти тут був такий, все в тебе було, в принципі, добре, життя тільки починалося, скажімо так. І тут раптом все, майже все скінчилося, бо важко себе уявити в нашому світі людиною, яка не може самостійно зробити більшість повсякденних якихось справ своїх, я вже не кажу про якісь там професіональну діяльність. І це все треба пережити. Ну і, напевно, завдяки підтримці сім'ї, тата, мами, завдяки своєму характеру, який також від них, ну, напевно, все це і дало можливість мені якось трішки ну, умовно стати на ноги, да, зрозуміти той факт, що я ще тут, я ще живий, я ще можу і хочу щось змінити в цьому житті, ну, став якось рухатися вперед.
Лікування, реабілітація. Але по-справжньому повернувся Микола до життя завдяки спорту. Паралімпійський спорт є дуже гарною фізичною та психологічною реабілітацією для людей з інвалідністю. Спортивні перемоги надихають, допомагають повірити у власні сили та відкрити нові горизонти. Для Миколи Федоренка спорт не лише спосіб самореалізації, а й шлях до соціальної інтеграції.
У 2015 році Холодна Тамара Олександрівна, вона тоді керувала інваспортом в нашому місті, запросила доєднатися взагалі до спортивної спільноти. І громадська організація «Непереможні» якраз і проводила різного плану тренування за різними напрямками. І вони тоді відкривали секцію штовхання ядра і запросили мене, скажімо, принаймні прийти подивитися, якщо мені сподобається, то тренуватися разом з ними. Ну, якщо чесно, в той період часу я так собі дивився, де я, де спорт. Я і до, скажімо, травми не дуже приділяв цьому багато уваги і професійно не займався спортом взагалі до того, і тому, скажімо, певний скепсис в мене був. Але прийшовши на одне з тренувань, поспілкувався з хлопцями, поспілкувався з Тамарою Олександровною та Мілою Івановною, яка керувала громадською організацією «Непереможні». І мені здається, ну, ми знайшли спільну мову, мені сподобався, в принципі, і підхід, і колектив, і я почав так ходити на тренування, і ми розвили напрямок штовхання ядра, скажімо так, дуже, ну, на мою думку, дуже непогано. Хлопці і зараз деякі займаються. На той час ми виїздили, це був, напевно, 15 чи 16 рік, зараз точно вже не скажу, це були наші перші українські змагання, всеукраїнські змагання, чемпіонат України. Ми виїхали, мені здається, то був тоді ще Кіровоград. Напевно, так. Потім був Бахмут, ну і багато міст, де приймали тоді всеукраїнські змагання зі штовхання ядра. І ми всі повернулися з медалями. Тоді для нас це була історія просто неймовірна.
Великий спорт у кріслі колісному. Микола довів, що неможливе можливо. Успіх на 99% – це титанічна праця, а на 1% – талант. Микола із задоволенням згадував про свої спортивні здобутки і невдачі. Спорт навчив його сприймати труднощі і долати їх, щоб стати сильнішим. Серед інваспортсменів немає внутрішньо слабких людей, вони всі бійці з характером. Але саме ця впертість робить їх такими, якими вони є. Головне – віра в себе. В цьому Микола переконався на власному досвіді.
Найважчі нагороди.
Напевно, це чемпіонат України в Бахмуті, коли ми штовхали ядро, спис, метал і диск. Чого найважче, бо дуже такий важкий був етап підготовки до цих змагань. І було, це вже був черговий чемпіонат України, вже за плечима були і перемоги, перші місця, і тренувальний етап, скажімо, був не дуже вдалим, не дуже правильним, оскільки не було можливості тренуватися, не було площадки, не було обладнання. На жаль, ну, такий був тоді етап. Так сталося. І коли виїздили на змагання, було дуже багато сумнівів, переживань з того приводу, як це все вдасться. Сам чемпіонат проходив в не дуже таких сприятливих умовах, дуже було холодно в залі. І, ну, скажімо так, змагання давалися нелегко. На жаль, тоді не було першого місця, було тільки друге. І, напевно, це найбільше таке переживання стосовно отриманої нагороди, бо хотілося, насправді, моглося більшого. Ну, на жаль, так тоді складалося, і це, напевно, було найбільше переживання стосовно нагород. А найприємніше і найулюбленіше, ну, це, звісно, чемпіонат світу в Угорщині, 2019 рік, коли мій виступ якраз припав, я був перший в команді, хто виступав в той період часу, і мій виступ якраз припав на День українського прапора. І це було найхвильовіше, напевно, мій виступ, бо, ну, по-перше, високий ранг змагань, це моє було перше таке. Європа вже була, а чемпіонат світу в такого рівня, це, ну, скажімо так, було цікаво і вперше. Тому хвилювання було велике, але спокійно вийшов на воду. Коли виходиш на воду і ти вже певний час тренуєшся, і ти вже розумієш, що ти робиш, якось воно все відходить на задній план, і тільки нагадування собі, як ти повинен це робити, техніка, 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 згадується наставлення тренера, і все, напевно, більше нічого не бачиш. А коли виходиш на старт, то бачиш тільки старт і фініш, кінцеві буйки, за які ти повинен заплисти якомога швидше. І навіть, якщо згадувати, як то все відбувалося, то навіть важко пригадати якісь нюанси на самій дистанції, бо, ну, ти не тут і не зараз, ти весь от в спорті, точніше, ти тут і зараз, і весь тут у техніці в спорті, і не думаєш вже ні про що. І коли я прийшов першим, коли це були вже нагородження, ти розумієш, що ти виборов золоту медаль, що ти на п'єдесталі, в День українського прапору звучить Гімн України і майорить український прапор над усім. Ну, це зараз мурахи бігають такі, що важко їх зупинити. Тоді було це взагалі дуже емоційно. Я взагалі так емоційна людина по життю, і тоді насправді, ну, важко було все це всередині втримати. І це, напевно, найприємніше, що сталося в спорті в моєму житті. Якось це все було так. Багато дуже емоцій, якщо нагадуєш собі, то воно все так спливає і все внутрі тремтить.
Люди з інвалідністю – звичайні люди, які мають сім'ї, роботу, хобі, симпатії, проблеми та радощі.
Напевно, єдине для мене єдина віддушина, яка дає можливість трішечки розгрузити мізки, відволіктися від всього буденного, сконцентруватися на чомусь приємному для себе. І це рибалка. <laughs> Я з самого дитинства люблю рибалити, і в цьому напрямку також в мене є певні досягнення. Мені вдалося декілька разів виграти наші загальні міські рибальські змагання, де приймали участь всі, хто мав таке бажання, і це ще більш для мене цінніше, бо в такому стані я обловив всіх наших рибалок, <laughs> які приймали участь. Насправді так, я це люблю, і це мій відпочинок, він був зі мною завжди, і я сподіваюся, буде і надалі.
Коли прийшов час піти зі спорту, Микола відновив свою громадську діяльність.
По закінченню спортивної своєї історії і пошуки роботи, і це ще до всього цього додалося і таке громадське життя, громадська діяльність. Все це було в моєму житті з 2015 року, як я, скажімо, став розуміти про те, що я є членом суспільства повноправним з правами і обов'язками, і мені хотілося дещо змінити, оскільки, ну, не все в нашій країні, в нашому місті, скажімо так, повноцінно адаптовано до безперешкодного життя людини з інвалідністю. Мені хотілося дещо змінити. Я і пропонував певні проекти до реалізації міській адміністрації, і то було консультативне якихось співпраця з представниками і медичної сфери, коли були реконструкції, і, в принципі, соціальної сфери як такої. І в рамках моєї діяльності це була, я був членом громадської ради нашої міської і був членом комітету доступності, який приймався питаннями якраз організації безперешкодного середовища в нашому місті. Щось вдалося, щось не дуже.
Саморозвиток понад усе.
Я, скажімо так, шукав можливості для себе, як себе реалізувати далі. Оскільки в моєму житті була певна професійна діяльність, я все ж таки Думав, що в мене щось вийде. Я шукав своє місце в професійній сфері за будь-яким напрямком, де могли б мене прийняти в такому стані, як я є. Все ж таки людина з інвалідністю і працевлаштування – це певна проблематика в нашій країні. Мені хочеться вірити, що поки що і все буде змінюватися на краще надалі. Але знайти роботу було непросто. Одна з компаній в Україні, Carlsberg Україна, розглянула моє резюме, мою кандидатуру. І мене, скажімо, взяли на пробний термін, ми познайомилися з колективом і знайшли спільну мову. Мене взяли до себе в штат на постійній основі. Я досі працюю в цій компанії, я задоволений тим, що я тут працюю і відношенням до себе, ставленням колектива і професійним відношенням до себе. Слава Богу, я справляюся з усіма поставленими питаннями і цілями, які в мене є, і сподіваюся, що наша співпраця продовжиться і далі, і це допоможе мені мати фінансову незалежність в цьому нашому непростому світі і житті, тим більше зараз це дуже важливо. І я мрію і вірю, що ще все попереду.
Повномасштабна війна внесла свої корективи в життя Миколи.
Я вирішив для себе дещо призупинити свою діяльність як таку, що є з міською адміністрацією, зосередилися більше на громадській діяльності через громадські організації. Це гуманітарна допомога, було реалізовано декілька проєктів стосовно продуктової, стосовно речей, які роздавалися, якраз з'явилися у нас переселенці східних регіонів, які приїжджали сюди, тікали від війни, треба було їм допомагати. Люди з інвалідністю, переселенці з'явилися, яким треба було також допомагати.
Офіційно в Україні живе понад 3 мільйони людей з інвалідністю, а буде ще більше. Через війну чимало українців втрачають своє здоров'я, як серед військових, так і цивільних. Як нам всім зрозуміти, що інвалідність – це питання не лише медичне, це питання соціальне, психологічне. Це питання, в першу чергу, безбар'єрності і соціалізації людей у суспільстві.
Людина з інвалідністю – це повноправний член суспільства. І людина з інвалідністю має проблеми в соціальному житті не через те, що має інвалідність, а через те, що навколишнє середовище не дає можливості реалізувати себе. І це прямий обов'язок держави, адміністрації різних рівнів виправити цю ганебну ситуацію і сприймати людей Не через призму інвалідності в даному випадку, а за фактом того, що це людина, вона має права, має обов'язки, і доступ до всіх сфер, і всіх благ, і всіх можливостей повинен бути у всіх однаковий.
Міжнародний день людей з інвалідністю – свідчення толерантності та цивілізованості суспільства. Цей день покликаний привернути увагу до проблем цих людей, захисту їхніх прав, гідності і добробуту. Це нагадування людству про його обов'язок виявляти турботу і милосердя до людей з інвалідністю.